Що, якби я сказав, що існує спосіб заздалегідь побачити місце, куди повернеться ціна, щоб забрати вас у прибутковий трейд? Це не фантастика, це Fair Value Gap. Це ціновий дисбаланс, який формує крупний гравець, і це ідеальна точка для входу. В цьому відео я покажу вам, як її знайти та як нею користуватися. Погнали! Отож, я підготував презентацію. Цю методичку я також вигружу у свій телеграм-канал, Q R-код буде десь тут, або читайте в описі під відео. Також я в цьому телеграм-каналі ділюся своїми позиціями за тиждень та зони інтересу, де я хочу набирати свою позицію. Обов'язково підписуйтесь. Отож, Fair Value Gap, механіка ребалансу. План у нас термінологія, баланс і дисбаланс, логіка, Fair Value Gap, процес ребалансу, типи ребалансу та які висновки. Термінологія. Баланс – це рівновага, дисбаланс – це нерівновага. Цінова неефективність – це нерівновага в контексті трейдингу. Fair Value Gap, е, інакше розрив справедливої вартості ціни – це графічний паттерн дисбалансу, який ми дивимося на графіку. Прослизання – це різниця між ціною ордера та його виконанням. Ребаланс – процес перекриття ринкового дисбалансу. Ретест зони F V G – це процес ребалансу. І O F E T – ретест F V G за колом. нуль п'ять – це перекриття п'ятдесят відсотків Fair Value Gap, та Full Fill – це повне заповнення перекриття Fair Value Gap. <clears throat> Отож, почнімо. Баланс і дисбаланс. Яка логіка роботи? Перш ніж торгувати Fair Value Gap, потрібно зрозуміти механіку ринку. Основа будь-якого ринку – це попит та пропозиція. Ринок побудований на принципі взаємного обміну. Щоб купити, хтось має проба-, продати, і навпаки. Кількість ордерів має бути в рівновазі, в балансі. Баланс – це ефективні ринкові умови. Баланс переважає більшу частину часу. Наше завдання – знаходити моменти, коли баланс порушений. Тобто, коли в гру входить крупний гравець. Отож, на схематичному прикладі ми бачимо, як на кожному ціновому рівні кількість ордерів на купівлю та продаж знаходиться в балансі. Bid – це купівля, продаж – це ask. <clears throat> І ми бачимо, що тут, в принципі, досить рівні значення. Так? За деякими цінами ми бачимо незначну перевагу купівель над продажами, що змушує ринок плавно рухатись у висхідному напрямку. При ринковому балансі ми не бачимо різких імпульсів рухів в одну зі сторін, а в ордербуці – це ордербук. Кількість ордерів на купівлю та продаж приблизно рівні. Тобто у нас ціновий баланс, тому ціна досить плавно собі рухається вгору, трошки переважають покупці. Дисбаланс, інакше імбаланс, це цінова неефективність, спричинена імпульсним рухом ціни. Це відбувається внаслідок аномальної переваги попиту, пропозицій на ціновому рівні. Найчастіше ці аномалії відбуваються за рахунок виконання заявок крупними учасниками ринку з великими обсягами. Через те, що ціна не зустрічає опору від одної зі сторін у формі ордерів, відбувається різке зміщення ціни у перева-, переважний бік. Простими словами, ми бачимо дисбаланс між покупцями та продавцями. На схематичному прикладі видно, на ціновому, ціновому рівні тисяча сто З'явився великий обсяг купівель сімсот п'ятдесят п'ять умовних одиниць. Він значною мірою перевищує продажі сто п'ятдесят п'ять умовних одиниць. Для виконання цієї великої заявки ринок починає шукати продажі за вищими цінами. Це триває, доки необхідний обсяг не буде повністю заповнений. Це призводить до імпульсного зростання ціни. За ціною тисяча сто виконується сто п'ятдесят п'ять умовних одиниць обсягу цієї позиції. Тобто в нас лишається ще шістсот. Дивіться, одразу поясню. Я в своєму аналізі та, в принципі, в Smart Money концепції там ніхто не користується цими ордербуками, ви можете про це почитати. Особисто я це не використовую, мені це не потрібно. Все показує е, графік. Це призводить до імпульсного зростання ціни. За ціною тисяча сто виконується сто п'ятдесят п'ять <clears throat> умовних одиниць обсягу. Решта шістсот заповнюється за цінами тисяча двісті та тисяча триста. Ось. Ось тут заповнюється. Тим самим заявка на купівлю стає повністю виконаною. Такий процес називається прослизанням, але водночас лімітні ордери на купівлю за цінами тисяча двісті — тисяча триста залишаються невиконаними. Це формує дисбаланс. Надалі, коли ринок повертається до них, ці ордери починають заповнюватись. Тобто, бачимо тут, в принципі, можна побачити також логіку ордер-блоку. Тобто, що ми бачимо під логікою ордер-блоку? Ми слідкуємо за тим, що ціна нам дає слід крупного гравця, що він закупився. Fair Value Gap – це, по суті, продовження його ордеру. Так? Він тут реалізував меншість своїх позицій, і тут, посеред Fair Value Gap, ще стоять його лімітні ордера. Саме тому це є для нас підтримкою. Fair Value Gap. Як це виглядає на графіку? Графічне представлення дисбалансу у вигляді трьохсвічкової формації, де середня свічка формує дисбаланс. Це F V G при висхідному русі. Зона виділяється від максимуму свічки перед імпульсною, ось максимум, до мінімуму свічки після імпульсної. Тобто тут були продажі, тут, в принципі, задовільнили попит, тут у нас прослизання, нема ордерів, і тут закінчується якби також попит. І це наш Fair Value Gap. Тут відбувся дисбаланс, це слід крупного гравця. Тут схематика, як це відпрацьовує у висхідному тренді. Тобто бачимо висхідний тренд, бачимо Fair Value Gap, і ціна при корекції ребалансує його, після чого виконує наступний ринковий рух, формуючи новий хай, знову формує корекцію, куди корекція, бачимо тут Fair Value Gap, продовження, Fair Value Gap, продовження, Fair Value Gap.
F V G при низхідному русі. Зона виділяється від мінімуму свічки перед імпульсною. Ось він мінімум, імпульсна свічка, максимум. Те, що посередині, пустота ліквідності, Fair Value Gap. Також тут бачимо приклади, що відбувається. Часами, я спеціально навів цей приклад, часами Fair Value Gap може бути не заповнений, тобто він залишається до пізніших часів. Але пізніше бачимо знову ж таки оновлення структури, йдемо вниз, ребалансуємо Fair Value Gap в рамках корекції, йдемо вниз, ребаланс, йдемо вниз. Процес ребалансу. Оскільки всередині зони дисбалансу Fair Value Gap залишаються незаповнені ордери однієї зі сторін, то надалі при підході ціни до цієї зони ми можемо очікувати зупинку або повний розворот руху за рахунок даних ордерів. Як згадувалось вище, дисбаланси в основному формуються за трендом в імпульсах. Коли настає момент корекції, ціна буде активно прагнути перекрити зону дисбалансу. Цей процес прийнято називати ребалансом. При висхідному русі найбільш сильними зонами вважатимуться Fair Value Gap у дискаунті. При низхідному русі найбільш сильними зонами вважатимуться Fair Value Gap, які знаходяться у преміум. Про логіку преміум та дискаунт я розповідав у своєму першому відео. Переходьте, подивіться. Взагалі, преміум дискаунт <clears throat> ми натягуємо від структурного мінімуму до максимуму. І бачимо, що у нас тут є <clears throat> дві зони: преміум, дискаунт. Дискаунт – це те, що нижче зони нуль п'ять, преміум – те, що вище. Тобто, якщо у нас висхідний рух, ми будемо шукати Fair Value Gap у зонах дискаунту, тому що взагалі їх може бути досить багато, але нас цікавить саме у дискаунті, тому що саме там формуються якби ордери, які були створені після імпульсного входу гравця. Тобто бачимо рух, корекція до дискаунту, де у нас є Fair Value Gap, рух, корекція до дискаунту, де у нас є Fair Value Gap і так далі і тому подібне. Тож саме при низхідному русі. Рух вниз, повертаємось в преміум, так як ми вже маємо тут шортовий тренд. <clears throat> Ребаланс Fair Value Gap, рух ребаланс і так далі і тому подібне. Золоте правило: ціна рухається від ліквідності до ліквідності, ліквідність, ліквідність, паралельно ребалансуючи ціну. Типи ребалансу. <clears throat> Існують три види перекриття зон дисбалансу. Перше — це I O F E T, інакше Entry Drill, це часткове перекриття Fair Value Gap за колом. Це відбувається без досягнення п'ятдесяти відсотків зони. На молодшому таймфреймі ми побачимо зняття ліквідності всередині Fair Value Gap. Часто відбувається при сильному тренді. Коли у нас є імпульсний лонговий або шортовий тренд, ми часто можемо побачити ось таку ситуацію. Це у нас є Entry Drill, тобто ми Швидко торкаємось Fair Value Gap, паралельно тут знімаючи якусь ліквідність, тобто такий малесенький закол, це називається I O F E T або Entry Drill. І при, при підтвердженні ми можемо шукати собі позиції в лонг. Також бачимо п'ятдесят відсотків. Тут ціна протестувала рівень п'ятдесят відсотків, не пробила його тілом. У нас тут фітіль, бачите, повага до п'ятдесяти відсотків. І продовження. Тут у нас бачимо full fill, повне перекриття Fair Value Gap. Бачите, тут був Fair Value Gap, він абсолютно повністю заповнився. нуль п'ять не поважалося, бачимо, що ціна тілом перебиває його. Після досягнення full fill отримуємо реакцію. Контекст використання. Ми не можемо точно передбачити, який з рівнів ціна протестує. Тому Fair Value Gap здебільшого буде використовуватись нами як певна зона інтересу, де вже всередині нього на молодшому таймфреймі ми розглядатимемо злам, злам ринкової структури в якості підтвердження відпрацювання. Також розуміння, що буде розворот, чи ціна повністю пройде F V G без реакції. Fair Value Gap є валідним, поки його повністю не пробили тілами. Нижче приклад підтвердження Fair Value Gap H чотири на таймфреймі M п'ятнадцять. Тобто ось це у нас Fair Value Gap, який ми відмітили на таймфреймі H чотири. Ці свічки — це таймфрейми M п'ятнадцять. Ми приходимо в Fair Value Gap і ми шукаємо підтвердження. Тут у нас був злам структури, і тут можна реалізовувати свої позиції в лонг. Так само тут Fair Value Gap H чотири, M п'ятнадцять, злам структури, захід. Бачимо тут, якби в рамках синхронізації таймфреймів ми протестували H чотири, зробили B O S M п'ятнадцять, тут ми створили Fair Value Gap M п'ятнадцять, і в такому контексті ми можемо навіть тут перейти на молодший таймфрейм і знайти тут фрактальну позицію до цієї. Тобто також у цьому Fair Value Gap реалізувати на меншому таймфреймі. <coughs> Тобто, знову ж таки, як я казав на своїх бектестах, бектестах, я завжди шукаю підтвердження на молодших таймфреймах. Так? Тобто я хочу реагувати на поведінку ціни, а я не хочу якби намагатись передбачити. Це все, що мені потрібно. Просто побачити ту реакцію ціни, яку я хочу бачити в рамках моєї торгової стратегії, і реалізувати ці позиції. Просто отак лімітні ордери ставити на Fair Value Gap. І я так не торгую. Якщо у вас це вдається, то це круто, але я так не роблю. Це все. Дуже коротенький ролик, але є ще друга частина. Якщо вам сподобався цей ролик, я обов'язково зроблю другий, тому що Fair Value Gap є ще декілька типів. У нас є ще Volume Imbalance, Gap, інверсія, B P R та Implied Fair Value Gap. Друзі, сподіваюсь, було корисно. Якщо так, поставте коментар, підтримайте канал, підпишіться, поставте лайк. Я обов'язково зроблю, як завжди, бектест-сесію на тему Fair Value Gap. Тому очікуйте відео, дотримуйтесь ризиків і всього вам найкращого.